Відвідувати ліси не можна в зв'язку з військовим станом. Це раз.
Владислав Бондаренко пояснює, про обмеження знає, але насолоджується природою в перевірених місцях, де, як він вважає, немає небезпеки.
Я не грибник. Ні, я в їх нічого не розумію. Люблю відпочивати у лісі, як буде наша перемога, настане мир, ми тоді всі будемо відпочивати з радістю.
Я не знала про цю заборону, ходжу до лісу майже кожний ранок. Ясна річ, задоволення. По-перше, у мене собака, по-друге, я тут відпочиваю. Особливо вранці тут неймовірно гарно. В цьому лісі я не збираю гриби. Завжди я їздила з чоловіком там Лебедин таке. Ну, і в зв'язку з тим, що війна, туди я зараз не їжджу.
Заступник директора Північно-лісового офісу Олег Закусило говорить, нехтувати власною безпекою не варто, бо ліс наповнений вибухонебезпечними предметами.
Ну, звичайно, такі знахідки є і дуже багато, але ми не ведемо цю статистику. При виникненні, коли наші майстри лісу чи лісничі, які безпосередньо працюють в лісі, знаходять ці вибухонебезпечні предмети, звісно, вони повідомляють на 102 і попереджують військову адміністрацію. Територія Сумської області більше 36 тисяч гектарів, це де заборонено відвідування лісів. Із них десь 17,1 тисячі гектарів – це категорично заборонено. Знаємо, що Сумська область знаходиться вздовж кордону з Ерефією.
За словами речника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області Олега Стрілки, від початку року через необережне поводження з вибухонебезпечними предметами загинули 5 людей, ще 5 отримали травми.
Це при тому, що ці всі небезпечні зони, де можуть бути вибухонебезпечні предмети, ми маркуємо, встановлюємо знаки мінної небезпеки. Кожен хоче зайти в ліс, знайти якусь прохолоду і хоча б ті місця перевірені поблизу населених пунктів, де ви точно знаєте, що там не було окупантів, де ви точно знаєте, що там працювали піротехніки або вибухотехніки Національної поліції, сапери збройних формувань, піротехніки ДСНС, туди, будь ласка, заходьте.
Через замінованість територій небезпека відвідування лісів на Сумщині залишається високою, говорить Олег Стрілка. Пояснює, навіть досвідченим фахівцям розмінування в лісі дається непросто.
Нашому фахівцю ідентифікувати, знайти цей боєприпас, який знаходиться в лісі, під опалим листям, під мохом, під зарослими чагарниками, це зробити важко. Так а що тоді говорити звичайному непідготовленому громадянину? Тому є заборона, ми її дотримуємося.
Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини, Суми.